Ключові країни світу в різні часи відігравали різні ролі. Від колоній до світових лідерів, від імперій до ліберально-демократичних республік. Змінювалась не лише їх публічна риторика, але і сама суть держав. Росія теж пройшла шлях від імперії через Радянський Союз до офіційно демократичної держави, але суть її залишилась незмінною. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Росія ущасливила Україну воз'єднанням. В результаті ми втратили незалежність на триста років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому ми отримали шанс почати заново малювати свій власний шлях. Але наш брат не спав, докладаючи максимум зусиль, щоб приймати рішення за нас. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року під тиском світового товариства Україна підписує Будапештський меморандум. Ми віддали свій ядерний потенціал Росії взамін на гарантії безпеки від США, Великобританії та Російської Федерації. Нам також заборонили продавати ядерну зброю. В результаті ми не отримали майже три мільярди доларів, які могли дати старт нашому розвитку. З України почався відтік мізків. Наші кращі фізики-ядерники були зваблені Росією та можливістю продовжувати наукові дослідження. Дружнє та суто братське пограбування продовжилось під час розподілу Чорноморського флоту у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Україні під тиском сильнішого залишили лише двадцять відсотків кораблів. Під вплив росіян перейшло місто Севастополь. Росіяни зобов'язалися надавати соціальну та економічну підтримку регіону. Насправді, щука була пущена у воду і продовжила свій хижий вплив на півострові. Продовжила підтримувати його ерозію совковими міфами та відвертою брехнею. Цього ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Росія допомогла Україні зменшити свої об'єми військових м'язів, змусивши нас віддати важкі бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять в обмін на примарну обіцянку по-братськи зменшити вартість газу тимчасово. Між іншим, саме такі російські літаки класу Ту дев'яносто п'ять регулярно з осені дві тисячі чотирнадцятого порушують повітряний простір Британії, Прибалтики та Японії. Друга частина марлезонського балету щодо Чорноморського флоту продовжилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Згідно з новим договором, Росія отримала доступ до інформації із двох потужних радіолокаційних станцій в Мукачево та Севастополі. Крім того, додала у свою скарбницю вісімсот тридцятий пост зв'язку, тисяча перший пост зв'язку, склад ракетного палива, аеродром Гвардійський та санаторій Ялта. Примарне затишшя на шість років було порушене спробою Росії відновити косу в Чорному морі, яка мала би з'єднати острів Тузла та узбережжя Росії. Перший дзвінок про відсутність офіційної демаркаційної лінії між Україною та Росією. Тоді, у дві тисячі третьому, Україна змогла показати зуби та зупинити Росію майже дипломатичними методами. Але це був лише початок. Далі настав дві тисячі чотирнадцятий. Весна Крим. Під спів перших пташок та всупереч природі, той, хто прикривався маскою брат, увірвався у наш дім. Він по-братськи захопив кілька кімнат цього дому, пограбував та знищив найдорожче – пам'ять та віру. Забрав життя тисяч молодих та відважних. Він – це нелюд, що так довго прикривався казочкою брат. І в цю скрутну хвилину нашою підтримкою стали інші – ті, з ким ще п'ятсот років тому ми захищали Європу від навали московитів. Нам вдавалось легко тридцятитисячним військом перемагати вісімдесят тисяч московської армії темряви. Зараз Україна охороняє майбутнє. З нами Грузія і Молдова, які встигли втратити частину своїх територій. Поряд з нами наші справжні партнери. Ми творимо майбутнє разом. І жодного сумніву в тому, що перемога за нами.